ТВОРЧИЙ ПРОЄКТ "Віртуальна екскурсія до археологічних скарбів України. Мартинівський скарб". Підготував Циганков Кирило, учень 5 Б класу, Дніпровська гімназія номер 45. Мартинівський скарб – найвідоміша українська археологічна знахідка. Місце розташування: село Мартинівка, Черкаська область. Дата знаходження 1907 рік. За переказами, селяни знайшли та поділили скарб між собою. Щоправда, на те, щоб зібрати усі частини скарбу, пішло аж 5 років. Було знайдено безліч предметів зі срібла: фігурки фантастичних тварин, браслети, поясні бляшки, скроневі підвіски, налюбні вінчики, сережки і посуд. 27 прикрас з цього скарбу у 1912 році потрапили до Британського музею в Лондоні. Зараз скарби зберігаються у Національному музеї історії України. Справжню сенсацію і безліч дискусій викликали чотири фігурки зі срібла. Їх називають мартинівськими танцюристами або мартинівськими космонавтами. Чоловічки мають характерні довгі вуса та зачіски, одягнені у вишиті сорочки, завмерли у позах танцю, що нагадує гопак. Танцюючих чоловічків могли використовувати одночасно як прикраси або військові обереги в честь та пам'ять про пращурів, а також відзнаки за досягнення і заслуги. Серед знахідок мартинівського скарбу привертають увагу та зацікавлення стилізовані образ тварин, наприклад, фібула у вигляді коня. Хоча цілком можливо, що це не зовсім коні, бо копита їхні закінчуються пазурами. Ці міфологеми ми знаходимо у скіфському мистецтві, де звичайні тварини могли переплітатися з образами хтонічних істот.